Промінь сонця якось я зустрів і прожити з ним життя хотів, але сонце зникло у пітьму, залишивши пісеньку одну. Отакий сьогодні незвичний музичний вступ. І я розумію, людина, яка зрозуміла, для кого цей вступ, все почула. Завдяки цій людині ви і дивитесь Эзотариум, бо цей канал був створений саме для того, щоб людина отримувала гідні прогнози на Таро. Хоча вона це могла зробити прямо вдома, але не будемо про сумне. Ми сьогодні розглядаємо черговий день, четвер, 16 жовтня. Всім традиційне hello. І з вами знову Дзюба Михайлов. Сьогодні у нас на чатуванні слов'янське міфічне таро. І оскільки це така колода незвична, я сьогодні епіграф підготував з цієї книжки Сергія Плачинди «Міфи і легенди давньої України». Сьогодні трошки про Сварога, який є у цій колоді. Сварог народження. Народився він у мисливському бурдеї над самісінською рікою, яку називали Почайною і котра впадала в Славуту. Його житло було вкопане в крутий берег, зверху перекладене дрюччям та присипане землею. Діти в бурдеї жахалися темних кутків, волохатих звірячих шкур, що звисали з жердин, а він, новонароджений, цупив і тягнув ті шкіри до себе, стрімко ліз у найтемніші закутки бурдею, і се вельми дивувало його батьків, велетня Крека й дебелу матір Стою. Хоробрий, гордо промовляли вони і просили волхвів дати йому ім'я Харбр або воїн чи Боряк. Та волхви не погоджувалися, але й самі ніяк не могли підібрати належного імені новонародженому. Це буде великий чоловік, який принесе щастя людям, казали волхви. Велика заря засіяла над ним у небі, ще такого не було. Отож ми не знаємо, як наректи його, лише віщий Ант може сказати.
Послали за найстарішим і наймудрішим волхвом Антом, що мешкав там, де Славута й Рось об'єдналися навік. Він прийшов на сьомий день, довго вдивлявся в хлопчика, і всі чекали, що скаже Ант, адже він вгадував долю кожного і ніколи не помилявся. Нарешті Ант схвильовано й тихо мовив. Його ім'я Сварог. Він з богами розмовлятиме, як з рівними. Він сам богом стане, бо така воля вирію, бо таке бажання великої живи. Це вона визначила, хто має народити майбутнього бога. Так говорив ясновидець і великий мудрець Ант. Потому він додав: та тільки нікому про це не кажіть, аби Мара не почула і не задушила хлопчика, і про людське око називайте його гостем. Прийде час, і світ назве його Сварогом. І пішов Ант. Гість Сварог став хутко рости, і швидко надійшов той час, коли він мусив творити добро для людей. Дуже багато рідновірів кажуть про те, що вже настало ранок Сварога, день Сварога, але це не так, ще треба зачекати, не так вже довго залишилося, світанок буде у 2032 році. Ну, а у наступному 26-му році всіх людей очікує велике випробування. Сили темряви знову захочуть забрати для себе душі, тож бережіть свої душі, душі своїх близьких, моліться за них тим богам, в яких ви віруєте. Що стосується 16 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження це підтвердить, ну або спростує. Така ж сама карта очікує всіх глядачів, які незалежно коли народилися за днями народження. Буде знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак. Вітаю всіх, хто сьогодні відмічає свій день народження. Отож, чого очікувати Терезам? Перун – це у нас якраз покровник цього дня. 16 число – це четвер, а четвер – це день Юпітера. І от якраз карту імператора я вирішив зобразити у цій колоді як Перун, і вона перегорнута. Тож сьогодні день, коли вам, напевно, треба побути на самоті, прибратися в оселі, можливо, піти в храм. Сьогодні не той день, коли ви можете йти у різні установи, ЖЕКи, ТЦК, суди, щось вирішувати. Закон не на вашому боці, і люди вам заважають. Тож відпочиньте сьогодні від людей. Якщо вас кличуть кудись, де багато людей, не ходіть туди, бо там ви будете відчувати не тільки напругу, але й тиск з боку оточуючих людей. Навіть родичі можуть сьогодні вас сильно навантажувати. Далі скорпіони, перегорнутий Велес. В класичному таро це верховний жрець, Тот Гермес Трисмегіст. Я вирішив його зобразити як Велес, бо Велес – це був той бог, який був ближче всього до селян. Він, на жаль, випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні не день для меркуріанських дій. А меркуріанські дії – це торгівля, це якісь подорожі, це підписання договорів. Краще сьогодні не підписувати договори, нікуди не їздити і пам'ятати, що ті цілі, які ви ставили на цей четверг, можуть піти зовсім не у той бік. Тож не сильно треба впадати в відчай, якщо щось у вас не виходить. Головне в цей день не поспішати, бо, як каже поговірка, поспішиш і людей насмішиш. Далі, стрільці. Берегиня. Берегиня в класичному таро – це імператриця або Ізіда Уранія. Це богиня матір земля, це матеріалізація думок, це якісь невеличкі гроші, які обов'язково до вас прийдуть. Фізичний стан у вас досить задовільний, ви все можете витягнути. І сьогодні гарний день саме для селян. Якщо ви працюєте на землі, сьогодні ви можете зібрати тут врожай, який вам дарувала земля матінка. Також ця карта пов'язана з мамою. Якщо ваша мама жива, обов'язково поїдьте їй і допоможіть, чи зателефонуйте і поговоріть трошки більше, ніж ви зазвичай це робите, якщо ви знаходитесь на відстані. Якщо ж вашої мами вже немає у цьому світі, можете просто запалити свічку і помолитися за душі всіх тих предків, які вам допомагають з потойбіччя. Далі козарії.
Шиш, нульовий аркан, блазень в класичному таро. Тож сьогодні не той день, коли ви можете займатися якимись серйозними справами. Так, можуть бути якісь дуже вдалі моменти у вашому житті, бо це вищий аркан, і вищий аркан цей незвичайний, бачите, шиш, фіга така, дуля. Тобто, якщо ви будете розраховувати на щось велике, можете щось втратити. А якщо ви будете поступати як справжній блазень, посміхатися частіше, нічого поганого з вами не станеться. Також цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі, Водолії. Дуже гарний результативний день. Ярило в класичному таро – це карта Всесвіту або корона, вінець магів. І це ознака того, що сьогодні ви можете закінчити якусь справу, яка тягнеться вже не один, можливо, навіть рік. І сьогодні ви отримуєте результати за свою діяльність. Гарний день для того, щоб іти з тієї роботи, яка вас вже сильно навантажила, зібрати якийсь врожай, отримати нагороди і перемоги якісь вас ще очікують сьогодні. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, риби. Ваша карта випала, карта роду в прямій позиції. Що ж, сьогодні ви знаходитесь в своїй тарільці, вам не слід забувати про родову успадковість, тобто вам родичі сьогодні допоможуть, якщо вам треба вирішити якісь складні питання. Окрім цього, ця карта для людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою. Для спортсменів, для музикантів, які постійно репетирують заради того, щоб виступити один раз на рік. В будь-якому разі карта роду – це карта творчості і повторень. Нічого нового сьогодні особливого з вами не буде, але ви знаходитесь у повній своїй силі. Далі овни. Перегорнутий чорнобог в класичному таро – це у нас сутінки. І в перегорнутому стані це гарний показник. Ви сьогодні дізнаєтесь якусь правду, яку від вас давно приховували. Сьогодні ніщо не може якось збігти від вашої інтуїції. Інтуїція працює дуже гарно, і сьогодні гарний день для виходу з найскрутніших ситуацій, найтемніших кутків вашого життя. Єдине, що будьте обережні, намагайтеся сьогодні не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі, тільці. Прия – це управниця вашого знаку, планета Венера.
В класичному таро це карта зірка магів. На жаль, вона випала перегорнута, тож якщо ви жінка, бережіть свою жіночу красу. Сьогодні можуть бути проблеми по жіночих якихось хворобах, зверніть на це увагу, і може бути емоційний струс. Що вам може принести цей емоційний струс, я не знаю, бо це загальний прогноз, але бережіть себе від нервових зривів. Якщо ви чоловік, будьте обережні з жінками, бо жінки будуть намагатися вивести вас сьогодні на негативні емоції. Далі близнюки. Янгол, на жаль, перегорнутий. Це в класичному таро карта помірності або сонячний геній. Тож сьогодні у вас немає захисту, вам треба захищатися самостійно і не розсіювати свою увагу. Зосередьтеся на однієї справі і робіть її досконало. І менше говоріть язиком. Більше думайте, менше говоріть. Також будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. Далі раки. Вам випав вищий аркан Купала, сонце в класичному таро воно називається, ця карта. І це дуже гарний показник, все, що стосується грошей, все, що стосується прояснення якихось відносин, підписання якихось комерційних договорів, угод. Сьогодні все це можна робити. Ще ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, обов'язково приділіть їм більше уваги, можливо, щось купіть їм, щоб вони зраділи, бо їхнє життя зараз цілком і повністю залежить саме від вас. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі леви. Морена – це карта смерті в класичному таро. Вона тут майже не змінила своє обличчя, свій образ, тільки в класичному таро вона тримає, як воно називається, коса, хочеться сказати. Напевно, коса, так воно і називається, коса, але тут вона тримає от такий от, як воно називається теж українською мовою, серп, так воно і називається. Серп, яким вона знимає жнива. І сьогодні день, коли ви можете трансформувати будь-що. Гарний день для будь-яких магічних операцій. Обов'язково щось треба змінити або в зовнішньому вигляді своєму, або в своєму інтер'єрі, або виключити зі свого кола якихось непотрібних людей. В будь-якому разі сьогодні можливі кармічні різні якісь обставини, які радикально можуть змінити ваше життя. І нарешті діви. Будьте максимально обережні. Цар вогонь в класичному таро – це розбита вежа, і в прямій позиції це карта катастроф, якихось несподіваних поломок там або авто, або вашої техніки.
Це також травми, будьте обережні, якщо ви автовласник, намагайтеся сьогодні будьте обережними і уважнішими на дорозі. І пам'ятайте, що сьогодні ви можете все втратити, бо сьогодні пожежонебезпечна ситуація. Слідкуйте за газом, що ви залишаєте у квартирі, і загалом будьте обережні з вогнем. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І нарешті загальна карта дня. Це доля і недоля. Це, до речі, карта того знаку зодіаку, який зараз триває, Терезів. І в прямій позиції ця карта рівноваги, justice, справедливості, каже про те, що якщо ви людина розсудлива, якщо ви все подводите крізь аналіз власного розуму, нічого поганого з вами не буде. Якщо буде контроль над емоціями, ніхто не зможе вам нашкодити. Сьогодні ви можете все врівноважити і зробити так, щоб не було чогось зайвого, було все по-рівному. І сьогодні, якщо вам треба, щоб була вдача і захист, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Що ж стосується самого дня, ну, день такий опівдень, краще не робити ніяких важливих справ. Важливі справи можна робити з 14 години і до закату сонця. Ну, а ніч може бути досить небезпечною. <coughs> Вибачте, ще не одужав до кінця. <coughs> Отож, ніч, починаючи з 2 години ночі і по світанок п'ятниці, є якась небезпека. Зверніть на це увагу. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Лель та Леля – це карта закохані або два шляхи в класичному таро, в прямій позиції гарний показник. У вас є вибір, і від вашого вибору багато чого залежить. Якщо треба брехати, прибріхуйте. Ви сьогодні повинні включати свої авантюристичні якості. Тільки авантюризм вам додасть можливості зробити своє життя ще кращим. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, от якраз вам і випав сварог, але він випав перегорнута. І це показник того, що нумерологія не бреше. Сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. Ідеї до вас сьогодні також не будуть приходити. І особливо поганий день для чоловіків, бо чоловіча енергія перегорнута. Зверніть на це увагу. Не будьте надмірними егоїстами, ваш егоїзм зробить вам лише шкоду.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, індрик звір – це колесо фортуни в класичному таро. Не дуже гарний показник, коли воно випадає перегорнуто. Ознака того, що сьогодні краще нікуди не їхати. Можна повертатися до чогось, що ви не доробили. Розраховувати на успіх, на якийсь фарт не слід. Люди і обставини будуть вам лише заважати. Вам може допомогти лише власний досвід. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, кит риба перегорнута, це карта сили в класичному таро, це нестача сил. Можливо, можете захворіти, чи знову буде якраз регресія ваших хвороб, які, звісно, у кожної людини є. Бережіть свої сили, не тратьте їх попусту. І пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете вступати в конфліктні ситуації. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, непоганий день, вам випав дідько, він же диявол. В перегорнутій стадії ця карта каже про те, що зовнішні фактори досить позитивні. Ви можете навіть ризикувати, ризик виправданий. Головні демони, які вас спокушають, які не дають можливість вам розвиватися, знаходяться всередині вас. Тож не слухайте свій внутрішній голос, бо він може вас сьогодні завести в халепу. Будьте впевнені в тому, що сили світла, вони найміцніше за будь-яку темряву. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, лихо однооке – це у нас карта жертви повішеного, але в перегорнутій стадії це карта подарунків, долі. І загалом ви нічого не втрачаєте. Все одно ця карта каже про те, що треба бути добрішими і милосерднішими. Якщо у вас є щось, чим ви можете поділитися з людьми, робіть це. Все, що стосується здоров'я, здоров'я вас сьогодні не підведе. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Вам випала карта Білобог, в класичному таро це Верховна Жриця або двері в храм. Це день зустрічей, день знайомства, день спілкування, коли до вас буде приходити якась необхідна інформація. І головне, гарний день для жінок, бо ця карта пов'язана з жіночою інською енергетикою, і зустрічі з жінками сьогодні також досить позитивні. Далі, якщо ви народилися 7, 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Чаклун в класичному таро – це відлюдник. В прямій позиції це не дуже гарний показник. Вам потрібно існувати лише у певних межах, не виходити за ці межі. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати справи, але не розпочинати. Також будьте таємничими. Ваша таємничість додає вам бонусів, і люди будуть відноситися до вас інакше, якщо ви будете трошки прикриті і не будете розповідати всього, що ви знаєте. Для когось з вас, на жаль, буде погана звістка про чиюсь смерть, бо ця карта дуже часто пов'язана з кінцем життя. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це Кітоврас, це колісниця в класичному таро. На жаль, вона випала перегорнута, тож сьогодні нікуди їхати не треба. Сьогодні ви можете навчитися чомусь лише завдяки помилкам якихось, тому якщо ви боїтеся помилок, краще сьогодні важливі справи відкласти. Поганий день для навчання, для поїздок, відкладіть свої поїздки на інший день. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці слов'янські міфологічні таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги наших давніх предків і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.